Машинка приклинював барабан. Можна побачити, почало по всій площині упиратися у пластикову частину бака. В чому причина? А причина у хрестовині. Що відбулося? Частина окисі потрапила між барабаном і хрестовиною. І за рахунок того, що тут від хрестовини залишилося чесне слово, хрестовина деформувалася, і за рахунок того, що тут дуже малі зазори між барабаном і баком, і за рахунок хрестовини барабан змістився до бака майже у притул. Така, друзі, несправність. А в чому причина? Причина спочатку в тому, що постійно перете на швидкому пранні. Тобто періодично треба кип'ятити і зазвичай старайтеся прати в режимі хлопок мінімум годину, тому що порошок, який потрапляє на хрестовину, її роз'їдає. Так би ще вона працювала, але, на жаль, хрестовина, ну, тут максимум півроку і хрестовина лопне. Так що, друзі, отака, на жаль, причина несправності.